Усім привіт! З вами Кахатарич і це мій перший звіт по проекту ХАЕД. Перед вами ось така картинка, і це картинка Хаеда, який переводиться як вчений дракончик. В підготовці до проекту я показувала перші два вишиті напівхрестика, і, мабуть, я не буду тягнути кота за хвіст і покажу, що на даний момент у мене відшито. І так, ось така в мене схемка поки що розмальована. Єдине, що можу сказати про схемку, погано, що маркер чомусь під кінець у мене дуже погано було видно перші захреслені напівхрестики, і було незручно особливо вишивати останні одиночні напівхрестики. І так, це перший листочок. Він, до речі, у мене не повністю відшитий. Зараз це покажу. І ось такий другий і третій листочок. Вони менші, тому що я брала вже їх в форматі а чотири, а от попередній лист у мене формату а три. Справа в тім, що мені було необхідно скріпити два листочки, але в форматі а три це дуже велике полотно і мені було незручно відмічати. Я вишивала, і зараз покажу, що. Ось дивіться, так. Перед вами кусочок мого вишита, поряд ось покладу саму картинку. І це ось такий кусочок з відшитими книгами, поличками книг. Я насправді думала, що вони вийдуть не такі чіткими, особливо коли відшила десь половинку сторіночки, напевно. Тому що дуже багато було пропущених напівхрестиків, адже я вишиваю там по кольорам, і не здавалося, що вони в принципі будуть схожі на книги, але ось так дивлюся зараз, якщо дивитися хоча б з відстані тридцять сантиметрів, то вони виглядають непогано. Якщо відійти на метр, то взагалі картина здається дуже красивою. І так у мене вишито частина першого листочка, залишилося мені, я зараз покажу, ось такий маленький кусочок я не відшила. Насправді я могла, звичайно, його довишивати вчора, але я не стала мучити себе, тому що, якщо чесно, появилося дуже багато інших справ. Хоча й хотілося для звіту там повністю вишити один листочок, щоб красиво все показати, але у мене не вийшло. Ну і крім того, я ще десь посередині вишитого листа, ну, як завжди, в принципі, це роблю, мені набридло вишивати книги, і я почала вишивати лампу. А потім, потім мені дуже сподобався ось отой фіолетовий камінь. Ось тут він такий фіолетовий камінь. Ну, він просто дуже красивий. Е, насправді я його вишивала два рази. Якщо поглянути ближче, то На картинці він трішечки не такий. Ось він, ну не знаю, я його відшила, потім розпорола, тому що мені, якщо чесно, не сподобалося. Зараз ем, він набагато красивіше переходить. Хоча я розумію, що від оригіналу е, картинки він трошки буде відрізнятися, але ось так мені все-таки подобається більше. Також я змінила е, дещо, е, ось це такий тут має бути м, якийсь горщик, напевно. І я його трошки також змінила, посередині там повинно бути е, ще яскравіші сині відтінки, але навіть белік от такий дуже сильний, мені здалося, що він занадто буде сильним. І е, я також його вишивала два рази, подивилася, мені не сподобалося, розпорола. Е, і вишила заново. Не знаю, поки що мені це подобається, і я рада, як воно виходить. Насправді, якби я вишивала кожного дня, то, напевно, вишила б набагато більше, тому що, ну, я лінива, в принципі, і вишиваю дуже рідко, по настрою, там, де я хочу, і тому, в принципі, у мене е, частково задіяний е, другий і третій лист ще до того, як я відшила перший. Ну, не знаю, в принципі, мені допомагає в цьому розмітка на гобеленовій цій сітці, вона не дозволяє мені помилитися, якщо помилюся, то бачу це одразу і, в принципі, тому в цьому проблем особливих немає. Єдине, що я все-таки себе трішки зупиняю, щоб не перейти там, відшивати вже зразу самого дракончика, а я це можу, і надіюсь, у мене все в цьому плані вийде, і я не буду спішити перед батьком в пекло. Ну і, в принципі, на цьому все. Отак, мій перший звіт. Ну і на сам кінець я хочу сказати величезне спасибі усім тим, хто підписався на мій канал, усім тим, хто переглянув попереднє моє відео з підготовкою, хто перегляне це відео. Ну і на цьому все. Люблю, цілую і до нових зустрічей, до нових звітів. Люблю, цілую, бувайте!